4 серпня погоду в Україні продовжить визначати циклон Фріда. Висока ймовірність злив та значне покриття грозами утримується. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Температура вдень плюс 22, плюс 26 градусів. Похмура погода у Горішніх Плавнях протримається майже весь день. Парасолька точно стане в нагоді. Передбачається дощ. Максимальна температура повітря плюс 26 градусів, мінімальна плюс 19. Найтепліше 4 серпня в історії погодних спостережень нашого міста було зафіксоване 1979 року – плюс 34 градуси. Мінімум 1965-го – плюс 10. Доброго ранку четверга! Дивіться спецвипуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.